Тому громада нашого села не заздрить полтавцям та мати такого мера. А вашу редакцію ми просимо об'єктивно висвітлювати події, не друкувати чорні проплачені статті. Бачите, такий тяжкий період для нашої держави. А всі наведені факти в нашому листі можете перевірити журналістським розслідуванням і запити в живих людей, селян, робітників підприємств, хто насправді цей пан Сікалов, що доброго він нам зробив. Мерство для Сікалова – це чергова кормушки, до якої він хоче пристати. Просимо наше звернення надрукувати у вашій газеті. Будь ласка, надрукуйте це звернення в вашій газеті. Але я попрошу, щоб ті, які написали, ось я показую підписи, да, їх, на жаль, жодного прізвища немає. Я перед вами сижу, Сікалов Геннадій. А я попросив би, щоб вони назвались, що коли дійде справа до суду стосовно захисту честі і гідності, щоб я мав ці обличчя і мав їх прізвища, хто це. І тоді, я думаю, що, ну, суд об'єктивно, виходячи з тих доводів, які я назвав, він поставить крапку в цій історії. І, знаєте, коли людина хвора, ну, дійсно хворі люди, тоді, коли людина здорова, я так скажу, вона має своє обличчя, має своє прізвище, має своє ім'я. Коли вона хвора, на жаль, вона або ховається, або не зрозуміло чого. Ну, це ми... На жаль, це маленький, той, який вони розіслали Верещака лист разом з Романком, він мав 3 листки. І там ще більш було, знаєте, більш жорстких.